Я рада вітати вас на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. І зараз я хочу з вами побалакати і показати, що я придбала в плані шкарпеткової пряжі за вересень і ось по сьогоднішній день. Сьогодні, сьогодні сімнадцяте жовтня. І я вам покажу свої придбання для мого улюбленого в'язання, <laughs> в'язання шкарпеток. У мене є доволі достатня така, ну, назвати її колекцією не можна, але є е, кількість шкарпеткової пряжі в запасах. Але, ну, які ж ми в'язальниці, якщо ми не докупимо ще собі шкарпеткової пряжі. Тому я нарешті е, натрапила на Alize Comfort, оцей Superwash Comfort е, оцієї розцвітки. Це колір, колір сімдесят шість, сімдесят шість, а ну, чого не хочеш? сімдесят шість, сімдесят шість, сімдесят шість, сімдесят сім, а ще є колір сімдесят шість, сімдесят вісім. Він, по-моєму, в таких коричневих тонах. І дивіться, я її, цю пряжу брала на чоловічі шкарпетки. І уж так вийшло, що е, до всього до цього я ще хотіла купити і спробувати, ну, це моя чергова ідея фікс, я хочу купити хая-хая на тросику два двадцять п'ять спиці для в'язання шкарпеток на длинному, на сто сантиметровому тросику. І е, ну, така <laughs> трапилась ситуація, що якщо я знаходжу на якомусь сайті спиці, там нема оцих, ну, оцих е, артикулів Alize Superwash Comfort. Е, находю пряжу, нема спиць. Находю спицю і якусь одну пряжу, ну, один артикул, або той, який мені не треба, оцей коричневий. І, в общем, я знайшла виход із становища, із цього, що склалося. Я вирішила, як мені не щастить взяти все разом, я знайшла вихід. Я просто взяла і купила Оці спиці. два двадцять п'ять, сто сантиметрів, Mindful. Все. Е, нічого, буде мрія, буде до чого стремитися. Да? Е, і після того, як я замовила, але мені ще вони не прийшли, я, передивляючись канали і передивляючись канал Оксани, в'язальний куточок, да, у Оксани, я побачила, що вона в'яже шкарпетки із одних із оцих артикулів. І я побачила, як лягають ці смужечки. Але ж я була трошки засмучена, бо я трошки їх уявляла по-другому. Ну, у всякому разі, на сайті, де була, знаєте, як ото колір, артикул, колір, і вони викидають або шкарпеточку, або просто, ну, такий, як типа зразочка. І от вона там трошки по-другому лягала. Ну, дивлячись уже на цю пряжу, я розумію, що буде лягати так, як у Оксанки. Але нічого, це чоловічі шкарпетки, вони будуть в'язатися і є спиці до них. Але ж на цьому я не зупинилася. А чому? А тому, що, е, мабуть, двадцять дев'ятого, тридцятого і першого жовтня, е, ні, мабуть, навіть не так. Колись в Candy Yarn я купляла пряжу, оцю шкарпеткову Premium Yarn Winter, да? Я купляла тоді таку ярко-неонову рожеву, такий неоновий салатовий був, червону купляла і такий колір ізумруд. І час від часу я заходила туди, і в один прекрасний момент я побачила, що в Candy Yarn є і секційна пряжа. Ця ж Premium Yarn Winters, Winter, тільки колор, бачите? І я, недовго думаючи, вирішила зробити замовлення.
І я замовила, я замовила жовтеньку оцю, отут вона виглядає не, не пойми яким, то лі сірим, то лі якимсь пісочним. А насправді це, до речі, коли я купляла пряжу цю перший раз, я от іменно на оцьому моточку, на оцьому кольорі, а це колір шістсот шість, я побачила, <laughs> що в Candy Yarn було написано, що це колір млявої троянди. Я тоді так, ну, так смішно для мене було, млява троянда. У мене тепер все млява троянда. І от насправді вона, не, вона або дуже млява ця троянда, або більше вона якась запилена, не то що пилякою. Ну, воно таке щось і не беж, і не сірий, і, ну, і не, ну, і далеко до млявої троянди. І я вирішила взяти такий, бо це колір, улюблений колір моїй доці, їй так нравляться такі кольори, це її любимий. Вирішила взяти жовтий, бо жовтий якось кругом іде, багато в мене блакитного, багато таке зеленого, синього, він дуже буде, ну, кругом піде, ну, правильно. І вирішила я взяти отакий моточок іще і отакий. Чотири мотка. Отак. І вдруг я бачу на, на Candy Yarn, от у них щось було ярмарка, типа Сорочинська, і були великі-великі знижки на цю пряжу. Оцей однотон був, він дев'яносто вісім гривень, вартість його була, а на знижки була вісімдесят сім, а цей, ну, теж була зі знижкою. І ще плюс до всього, якщо ти береш три моточка от оцього секційки, тобі четвертий дають в подарок. Ну, за три плотиш чотири дають. Ну, і як, Еля пропустить цю <laughs> ситуацію? Ні. Я пішла і замовила оці кольори. Потім на сайті я бачила, як лягає оця секційка, мені сподобалось. А взагалі-то я дуже так запала на цю. Ну, якщо я бачила так, як вона лягає в этом, вона мені не дуже сподобалась. Але нічого, кольори такі, що можна буде зробити <clears throat> дуже гарні, непогані шкарпеточки. Е, скидочка Candy Yarn, як завжди, їхня листівочка. Тепер уже по-крутому, з ку ар-кодом. До речі, доволі непоганий джемперочок. Можна так забацать тільки так. Е, так, як завжди, їхні візитівочка їхня, цукерочка і маркерочок. До речі, маркерочок розовенький, рожевенький такий. Е, дин-дин-дин, ага. А також була скидка, мені запропонували. Я, е, жіночка така, я йду на вс-, у них, так сказати, на поводу. <laughs> Я купляю все, що вони, е, мені запропонують. Тут був непоганий такий запропонований набірчик, лічильник, маркерочки і, по-моєму, чотири чи, чи три голки, чи чотири. Ні, чотири должно бути. Три. От такий він вартував всього-навсього п'ятдесят гривень, чого б його не купити. І до цього всього я замовила оці спиці три. Але я взяла четвірочку на рукави, спробувати в'язати рукави. Оце в мене мої шкарпеткові надбання за вересень і жовтень місяць. Я сподіваюсь, будуть зроблені дуже добрі, красиві, ловкі, файні носочки, шкарпеточки. І я вам їх покажу. А зараз я з вами хочу попрощатися, побажати вам всього самого-самого найкращого. З вами була Еля, і скоро ми ще з вами зустрінемось.